Як відомо, гральний бізнес заборонений в Україні. Але враховуючи, що громадяни України часто мріють вкласти гривню і виграти мільйон, держава залишила лише єдиний шанс для цього – це державні лотереї, які можна придбати і виграти. Передбачалося за цим законом, що встановлюється державна монополія на лотереї. Тобто кожному громадянину доноситься, що якщо ви витрачаєте кошти на державну лотерею і навіть програли, не сумуйте, ваші гроші йдуть до державного бюджету України і розподіляються на соціальні і прочі потреби. Насправді це не так. Насправді на даний час існує монополія трьох приватних компаній, які фактично повністю здійснюють функції оператора державних лотерей. Що таке оператор? Передбачалося відповідно до закону, що підприємці мають приходити до Мінфіну і пропонувати якомога більшу суму за право розповсюджувати лотереї. Але насправді ніхто не приходить до Мінфіну і не пропонує, оскільки лише три компанії мають ліцензію на проведення такого виду бізнесу. Запитання, чи можуть інші компанії отримати такі ліцензії? Ні, не можуть. Тому що відповідно до закону Мінфін та інші органи державної влади мали розробити ліцензійні умови. Тобто умови, за яких будь-який суб'єкт господарської діяльності може отримати ліцензію. Таких ліцензійних умов в Україні немає. Про це голосно кажуть громадські активісти, про це каже антимонопольний комітет, про це кажуть багато людей і державних чиновників навіть в Україні. Але чомусь Мінфін та інші органи державної влади, які зобов'язані це робити, не можуть створити ліцензійних умов. Чому? Зрозуміло. Тому що це їм не потрібно. Хтось домовився, що інших операторів на ринок не пустять, конкуренції не буде. І ніхто не буде державі пропонувати якомога більше грошей за право проводити таку діяльність і випускати лотереї. А це означає, в свою чергу, що кожен громадянин України, який зараз придбає лотерею, підтримує не державний бюджет, а корупцію в Україні.